А, вітаємо! Сьогодні у нас з'явився ще один Philips OneBlade. Ось ми офіційні представники, в нас оригінальні хороші Philips OneBlade є. Дуже крута штука. Значить, в чому різниця Philips цього? Це в тому, що тут в комплект ідуть ось такі вже змінні насадки на довжину. Вони корисні тим, що якщо ви хочете взяти для стрижки бороди, ось, то ви можете взяти, і ви знаєте, яка у вас довжина. Наприклад, ви хочете на п'ятірку, да, підстригатись. Ось, ви ставите фіксовану ось цей насадку, і у вас вже ви можете стригти бороду, і у вас буде одна фіксована, замість тої, де регулювання йде. Все. А так, такий тример також дуже класно підходить для гоління під нуль. Тут дуже класний нульовий зріз. Рухома голівка, вона тут рухається вліво-вправо і дуже класно рухається вверх-вниз. Працює сорок п'ять хвилин від акумулятора. Час зарядки до чотирьох годин. Індикатор на зарядку тут є. По бокам оці елементи вони прорезинені. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Гарантія на два роки від нашого магазину, тому кому потрібно, звертайтесь, будемо з вами співпрацювати. Модель Q P двадцять сім двадцять чотири дріб двадцять три. Ось саме такий тример. Оце я вам пропоную, справді хороший варіант.